Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчення теми відображення давніх подій та розглянемо твір Іван, Івана Крип'якевича «Книги за княжих часів». Сьогодні ми здійснимо дивовижну подорож у часі, а опинимося ми з вами у добі, у добі розквіту нашої держави, яка в той час мала горде ім'я Київська Русь. Помандруємо туди, щоб познайомитись з першими вітчизняними літописцем, істориком, дізнатися, що цей український історичний діяч створив за своє життя, якою була книга за княжих часів. Народна мудрість каже, що друзів ми не вибираємо, їх нам дає доля. Та є друзі, яких справді доводиться вибирати. Ці друзі – книги, скарбниця мудрості. Іван Франко про книгу сказав так: «Книга – морська глибина. Хто в ній пірне аж до дна, той хоч труда мав досить, дивнії перли виносить». Зверніть увагу, будь ласка, що таке перли? Перли – це дуже цінні предмети, які знаходяться на самому дні моря. Їх важко дістати, але коли людина зуміє їх дістати, то стає дуже багатою. Яким словом можна замінити перли в даному вірші? Так, дійсно, слово перли в даному вірші ми можемо замінити на слово знання. І сьогодні ми з вами дізнаємося, як люди змогли віднайти книги, як вони творили свої перші книги. Першими книгами люди, перші книги це були піктограми, малюнки на стінах печер. Свої думки люди висловлювали за допомогою малюнків, так званого піктогрічного, піктографічного письма. Наступне – це сторінки-цеглинки. Згодом люди додумалися писати гострою паличкою на глиняних дощечках, сирих цеглинах. Потім глину сушили, загортовували у вогні, тобто опалювали в печах. У стародавньому Китаї книги робили на окремих дощечках. Далі папірусні книги. У стародавньому Єгипті книги виготовляли з річкового очерету, папірусу. Папірус – африканська рослина, стебла якої досягають чотирьох-п'яти метрів. Стебла розрізали на смужки, склеювали, пресували, сушили. Написану книгу згортали у сувій. Але такі ж книги швидко пересихали і ламались.
Книги з телячих шкір. Потім люди почали робити книги з тонкої телячої шкіри, пергаменту. Вишкрябували з обох боків шкіру, вибілювали, сушили, натягували на рамку, остатки шкіри обрізали. Таку першу книгу було зроблено в стародавньому місті Пергамі, а матеріал для книги називали пергаментом. Книжка така була дуже дорогою, за неї можна було купити будинок із землею. І тільки близько двох тисяч років тому люди навчилися виготовляти значно дешевий матеріал, яким користуємося ми і досі. Це папір. Його винайшли в Китаї. Сьогодні ми познайомимося із наймудрішими мужами світу минулих часів. Іван Крип'якевич і його працею «Книги за княжих часів». Ось перегляньте, будь ласка, яким є автор даної книги. Коротко зараз дізнаємося про автора. Це видатний історик України, жив в тисяча вісімсот вісімдесят шостому по тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий роки. Був редактором дитячого журналу «Дзвіночок», писав оповідання і п'єси для дітей, працював в гімназії вчителем, написав коротку історію України, історію для учнів початкових і середніх класів. Він говорив, саме в наймолодшому віці дитину треба зацікавити історію рідного краю, і основним способом, і основним засобом є книга. Перед тим, як ми почнемо з вами читати твір, будь ласка, проведемо таку невеличку лексичну роботу. Дізнаємося лексичне значення деяких слів. Монах – це член релігійної громади, який прийняв постриг і дав обітницю вести життя відповідно до монастирського статусу. Тобто, іншими словами, називали чернець або інок. Сажа – це чорна порошкова маса, що утворюється внаслідок неповного згорання палива і осідає у печах, іншими словами, кіптява. Зараз ми з вами прочитаємо твір, який називається «Книги за княжих часів». Будь ласка, уважно слухаємо. Сторіночка сорок друга. При дворах давніх українських князів перебували різні вчені й письменники. Тоді ще не було друкованих книжок. Хто бажав мати в себе книжку, мусив або сам переписувати її, або дати переписувати вченому писареві.
Переписування однієї книжки тривало кілька місяців. Писали тоді, звичайно, не на папері, а на тонкій шкірі, телячій або ослячій. Для писання брали гусяче перо, чорнило робили із сажі. Початкові букви малювали різнобарвними фарбами. Майже на кожній сторінці був гарний малюнок. Князі збирали такі рукописи і зберігали їх у своїх бібліотеках. Найвідомішим ученим за княжих часів був Нестор Літописець. Він був монахом Печерського монастиря в Києві. З молодих літ він цікавився минулими часами, збирав давні рукописи, записував перекази про життя слов'янських племен, про перших князів, їхні війни і походи. Потім записав це все в одну книгу, що зветься «Найдавніша літопись». Це перша історія України. Ось ми з вами прослухали твір і можемо зробити певні висновки. Що нового ви дізналися з тексту про стародавні книги? А який це твір за жанром? Дійсно, це твір, який чогось нас повчає, і він написаний з наукової точки зору, тому це оповідання науково-пізнавальне. Що ж таке рукопис? Так, про слово рукопис ми з вами поговоримо трошечки пізніше. Зараз у нас з вами буде орфоепічна робота. Будь ласка, я читаю слова, а ви за мною повторюєте. Нестор, писар, вчені, монах, літописець, письменники, сажа, перо, шкіра, рукописи, чорнило, пергамент. І так, давайте з вами пригадаємо, як називається перша історія України. Так, дійсно, перша історія України називається «Найдавніша літопис». Які книги ми називаємо рукописними? Так, дітки, справді, це ті книги, які переписувалися від руки. Так от, рукопис означає писати рукою. Хто писав ці книги? Звичайно, ці книги писали монахи. Де вони їх писали? В монастирях, тому що монахи проживали саме в монастирях. Якими були ці книги? Ці книги були дуже і дуже дорогими. Так от, ми з вами сьогодні ще поговоримо про те, як робили чорнило раніше.
Перші чорнила служили для малювання. Найстаріші чорнила – це сажа. Нею малювали на стінах печер, на тілі людини, на папірусі. Спочатку сажу застосовували як сухий порошок, потім стали розчиняти у воді. Цей розчин і послужив прообразом сьогоднішнього чорнила. Сажа погано розчиняється у воді, після висихання вона погано тримається на носії, тому замість води стали використовувати масло. Якість чорнила стала краще, масло добре прилипало до носія, малюнок і лист стали більш чіткішими, зберігалися вони довше. Спочатку книги були рукописними і дуже розкішними. Сторінки прикрашали вишуканими малюнками, палітурки оздоблювали добре вичиненою шкірою, дорогоцінним камінням, виготовляли золоті або срібні закладки. Така книга коштувала дуже дорого, за неї можна було виміняти табун коней, стадо корів, купу соболиних шкір. Мати бібліотеку з чотирьох-п'яти таких книг означало володіти великим багатством. Для переписувачів книг ставилися з великою повагою. Зверніть увагу, ось які старовинні книги, дійсно оздоблені золотом, так і написані власноруч монахами. Нестор Літописець – це монах Печерського монастиря у Києві. Нестор Літописець, він був і письменником. Юнаком прийшов до Києво-Печерської обителі та прийняв постриг. У монастирі він виконував обов'язки літописця, був ченцем Київсько-Печерського монастиря. Всесвітню славу Нестору принесла його участь у, літопис... у літописанні Київської Русі. Так, на початку дванадцятого століття виникла перша редакція повісті минулих літ. Її написання, безперечно, було справою життя Нестора. У церковному календарі день вшанування пам'яті преподобного Нестора, літописця, припадає на дев'яте листопада. Саме в цей день, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, відзначають День української писемності та мови. Зверніть увагу, ось сам Нестор Літописець і та книга, яку він писав «Повість минулих літ».
Подивіться, будь ласка, ось таке завдання. Слово роздільне письмо. На той час, коли жив Нестор Літописець, бумага була дуже, папір був, був дуже дорогим, тому слова писали всі в один рядочок, не розділяючи їх, як зараз ми це зробимо. Тому робимо. Тому завдання вам буде таке – розділити дані слова і прочитати, що вийшло. Будь ласка, працюйте. А тепер давайте перевіримо себе. Книги, мов ріки, які наповнюють собою Всесвіт. У них світло мудрості, бездонна глибина. Той, хто читає книги, веде бесіду із небом, із землею, із наймудрішими мужами світу. Ось саме так до Івана Федорова писалися всі слова. Вони були злиті докупи. Іван Федоров вперше ввів слово роздільне письмо. Зараз перед вами з'являться прислів'я. Будь ласка, поєднайте їх, знайдіть їх другу половинку. У книзі шукай не букви, а далі. Книга – це книга не пряник. Книга корисна. Далі. Так, стрілочки вам допоможуть віднайти правильний варіант. І так, в книзі шукай не букви, а думки. Книга – це дзеркало душі. Книга не пряник, а дітей до себе манить. Книга корисна, коли її читають. І підсумок нашого уроку буде таким. Тобто ось такі перли ми віднайшли сьогодні на уроку. На уроці, вибачте. До нас лишив печерський слід, отче передань і історій. Ти розбирав життєйські гори, щоби знайти зернину плід. Минулостей зігрів ти літ, часу встромив у боки шпори. Любов і віра – дві опори, щоб кожний знав свій край і рід. Служив ти Богу, як диякон, і батьківщині, як писець. Історик, Нестор і отець, що просвіщав людей всіляко, у церкву повертав овець, бо літописець не писака. Це написав протоієрей Віктор Малик, який до сьогоднішнього часу прислужує в церкві. Домашнє завдання буде ось таке. Стисло переказати, переказати прочитане на сторінці сорок два. І на цьому наш урок закінчено. Швидко спливають хвилини, ось і прощатись пора. Я вам я на прощання вам зичу щастя, здоров'я, добра.